Мер Миколаєва міряється піськами, а компанія з одним працівником виграла тендер на більш ніж мільярд гривень. Компанія Waste to Energy Nico отримала контракт з містом на двадцять п'ять років. Найцікавіше, що у штаті компанії офіційно числиться лише одна людина – Дмитро Гончаров. Він також є директором регіонального офісу декарбонізації та є підлеглим Ганни Замазєєвої. Тим часом Сенкевич на запитання журналістки, як це місто роздає такі контракти кому попало, почав обзивати її та мірятися кількістю підписників. ЗМІ відзначають, що Гончаров вже був помічений на заходах разом із Віталієм Кімом, а також із Замазєєвою. Я в ахуї. А ви тепер знаєте, що